Вітаю вас на каналі Вінтажний блогер. Сьогодні ми дізнаємось, який вигляд мав святковий Київ та як прикрашали свої помешкання київські родини кінця 19-го, початку 20-го століття, яке дозвілля та які зимові розваги полюбляли містяни того часу, які вистави відвідували, у що вбирались на новорічні бенкети та бали, як зароджувалась традиція святкувати Новий рік у ресторанах і наскільки різноманітним був асортимент десертів у київських кондитерських напередодні зимових свят. Для цього ми вирушимо в музей історії міста Києва, який представляє виставковий проект «Різдвяне місто. Київ 19-20 століття», що занурить нас у естетику та культуру зимових свят у Києві минулих часів, а також стане своєрідною мандрівкою найцікавішими локаціями святкового міста. Різдво – це родинне свято. Кияни завжди з особливим трепетом готувались до Різдва та Нового року, поєднуючи народні традиції з модними європейськими віяннями. Проте Різдво все ж залишалось головним святом, що відзначали, як і більшість країн християнського світу, 25 грудня. До Різдва кияни готувались заздалегідь, особливу увагу приділяли вітальні, адже саме тут, 24 грудня, встановлювали головний символ Різдва – ялинку. Прикрашали ялинку стрічками, позолоченими горіхами, іграшками, віфлеємською зіркою. Ялинкові іграшки були дорогими, і більшість киян виготовляли їх разом з дітьми самотужки. Використовували картон, кольоровий папір, дріт, вату, тканини тощо. Окрім прикрашання ялинки, кияни намагалися по-святковому декорувати помешкання. Приміром, на столах і камінах розставляли святкові композиції з хвойних гілок. Містяни не лише ретельно готували свої будинки та різдвяний стіл, а й детально продумували свої святкові вбрання. Особливо важливою була зона будуару в оселі. Тут жінки приводили себе до ладу перед виходом у світ чи прийняттям гостей удома. Такий особистий куточок жінки дозволяв їй не лише здійснити певні ритуали краси, а й побути наодинці. У побуті киян традиційними були новорічні візити до родичів, колег, керівництва. Згодом це замінила традиція обмінюватися вітальними листівками. Поштівка сприймалася як витвір художньої мініатюри, святковий подарунок, унікальність якого зумовлював особистий надпис привітання на звороті.
Святкування Різдва та Нового року були яскравими подіями, що відображали стиль життя тогочасних киян, їхню любов до краси та родинного затишку. До вашої уваги представлена кравецька майстерня. Віденський шик, фаворит, дамський кравець Абрагімов з Парижу. Саме такі мали назви кравецькі майстерні у Києві в кінці 19-го на початку 20-го століття. Як тільки власники майстерні не намагались їх оригінально назвати, аби привернути увагу та заманити потенційних клієнтів. Фінансове становище жителів міста покращувалось, а мода розвивалася та ставала більш доступною. Передсвятковий період для кравчинь тоді – золотий час. Саме напередодні Різдва та Нового року усі модниці та модники намагались заздалегідь продумати свої образи та вбрання, адже попереду світські заходи, дитячі бали з ялинкою, святкові вечори. Зимовий гардероб чоловіків та жінок займав важливе місце, оскільки тоді всі прагнули мати напрочуд красивий вигляд. Пропозицій продажу готового одягу було вдосталь. На початку ХХ століття у Києві налічувалось 44 магазини готового дамського одягу. Переважно такі магазини були зосереджені на Подолі. Тут можна було придбати готовий одяг з Європи на будь-який смак для всіх членів родини, підігнати по фігурі, придбати різноманітні аксесуари. Проте все це коштувало досить дорого. Приватні кравецькі майстерні були більш доступні у ціні, тому стабільно користувались попитом. Майстерень з пошиття дамського та дитячого одягу, зокрема суконь, костюмів, пальто та шуб, у місті налічувалось близько 300, а якщо бути точним – 297 за 1911 рік. Основою жіночої моди у кінці 19-го на початку 20-го століття були корсети, що підкреслювали витонченість жіночої фігури. Також, окрім цього, популярними були капелюхи. Найчастіше у ті часи обирали для пошиття одягу оксамит, паноксамит, креп-сатин, шовк, мереживо.
Театри Києва напередодні зимових свят готували спеціальний святковий репертуар, а повідомляли про нього у місцевих газетах, що на той час були головним інформатором міста. У Києві на зламі 19-го – початку 20-го століть працювало декілька театрів. У другій половині 19 століття і до 1907 року в Києві не існувало стаціонарного українського театру. Уперше взимку в 1982-83 роках у театрі Боргоньє відбулися гастролі українського театру Марка Кропивницького, які стали значним явищем у культурному житті міста. Популярністю серед киян користувався також міський оперний театр. Серед трупи міського театру були видатні співаки Оскар Каміонський, Платон Цесевич, Михайло Донець, Катерина Воронець Монтвід та інші. Який же святковий Київ без затишних посиденьок із друзями чи рідними за чашечкою запашної кави зі смаколиками? Напередодні зимових свят кияни полюбляли відвідувати численні кав'ярні, кондитерські, аби поласувати смачними тістечками та придбати гостинці на Різдво. Київ славився своїм київським сухим варенням, пряниками, пастилою та іншими локальними десертами. Асортимент солодощів був дуже великий: шоколад, цукерки, драже, пастила, пряники. Якщо ж говорити про ціни, то, наприклад, карамель у бляшаних банках без малюнку по 5 фунтів коштувала 1 рубль, а 5-фунтова банка карамелі з краєвидами Києва – 1 рубль 25 копійок. Фунт яблучного мармеладу, наприклад, коштував 40 копійок.
Кондитерські та кав'ярні ставали тим місцем, куди приходили не лише заради їжі, а й за відповідною атмосферою та невимушеним спілкуванням.